Я вже відчуваю себе майже місцевим, тому що це таке хороше місце, де ми можемо звітувати разом з нашими гостями про відвідання півдня України. Сьогодні у нас представник Королівства Данії, виконуючий обов'язки міністра оборони пан Троелс Поульсен. Я би хотів відзначити особливо роль Королівства Данії в допомозі Україні в захисті саме Одеси, в захисті Чорноморського узбережжя України приймають участь спеціальні системи, протикорабельні системи, які називаються «Гарпуни», які ми з вами отримали якраз завдяки лідерству ініціативі Королівства Данії.
Ми також обговорили сьогодні, як ми можемо встановити взаємини в більш довгостроковій перспективі, не говорячи тільки про сьогоднішній рік, але дивлячись у майбутнє, наступні декілька років Данія буде, буде продовжувати робити все, що ми можемо, щоб залишатися поруч з Україною у вашій боротьбі за свободу.
How we can establish a relationship in a, in a more uh, longer run, you can say, uh, not talking about uh, just uh, this year, but also looking ahead the next couple of years. Uh, Denmark is committed to doing our utmost also to, to stand by Ukraine in your fight for, for freedom. Uh, it is a necessary fight.